Здоров, Пилипівна! Як там в тебе справи?
Здоров, Несторівна, погано все, валідол п'ю, внучка з розуму зійшла. Прости, Господи.
Чого це?
Моя внучка вчителькою хоче стати.
А хіба ж погано бути вчителькою? Собі указочкою по дошці водиш та й водиш. Це ж не мішки тобі на горбі тягать. Тю, так ще й язичком собі щось плескаєш.
Та де там хорошо? Діти знаєш зараз, які пішли, точно як ото на тих цукерках написано, шоколадних.
А що ж там на них написано? Я вже стара, не добачаю, що прочитати.
Йо-майо!
Ти чого ругаєшся, Пилипівна?
Я й не ругаюсь, Боже збав. То на цукерках таке написано, внучку хтось угостив. А тепер точно й такі самі діти пішли, точно як на тих цукерках написано, шоколадних. Що? Йо-майо. Їм тільки гулять, вчитись не хочуть, нервів не хватить, а ти про указку. Та якби тою указкою та по жопі надавать, то може в голову щось би й прилізло через те саме місто. А то лобурем повиростають. Навчиш таких, ага.
Здрасте, девочки. Про що така цікава дискусія?
Так от у Пилипівна внучка вчителькою хоче стати.
Йо-моє.
Ти що, такі цукерки їла?
Ні, то я так ругаюсь.
А що, і тобі професія не дуже?
Та де ж ти дуже? Де ж ти дуже, га? Ось сама подумай. Це ж купа зошитів, табличку множення щодня перевіряй. А як заміж вискочить, що тоді? В хаті голодний чоловік з дітьми. В хаті голодний чоловік з дітьми, в школі нервотрепка. Де ти дуже, га?
Ось і я кажу.
Ну ні, ви не праві. А якщо вона завучем стане, а потім і директором?
Ага, та до того часу посивіє. Внучка директором. Та ти що, ти взагалі круглий рік зошити перевіряй, санстанція бацилами засмикає. Я знаю. Районо бацила... Блін, санстанція бацилами засмикає, районо всю душу витрясе.
А платять то копійки.
Ну да, але бувають інші роботи, такі грошовиті.
Там хорошо, де нас нема.
А нас нема ніде,
Як це?
бо ми на пенсії.
А може, внучка таким вчителем стане, як наші вчителі з нашої школи. І поважатимуть її будуть, і любитимуть.
Так, але поки ще вона виросте, то вже всякого чекати можна.
А скільки років то внучці?
Так 5. Читає сама, співає, рахує до 10.
Тьху ти, холера, чого заздалегідь переживати, ще скільки часу є, можна вирішити, де вчитися і де працювати.
Може, і правда.
Ходімо, дівочки, наших внучків зі школи зустрічати.